Маточник вертикальних відводків сорту Акорн слабо вкорінився в попередньому році, тому залишили його ще раз на один рік. Низ саджанців був підчищений до висоти там тридцять-сорок сантиметрів. Далі залишили чотири, п'ять, шість бруньок. І от на сьогодні маємо ось такі от саджанці. Ось такий от саджанець, який має там чотири-п'ять пагонів вверху. Ці нижні пагони будуть зніматися. Надіюсь, він до осені вкорениться із гарною кореневою системою, буде висаджуватися чи в свій сад, чи клієнти купують, але виглядає гарно. Кінець червня, прирости вже тридцять-сорок сантиметрів молоді. Навіть десь поодинокі є горіхи на ньому. Сорт дуже гарний, має горіх циліндричної форми, дуже має тоненьку шкаралупу. По досвіду він найперший продається практично відразу після збору і висушування. Дуже солодкий. Ось дивіться, о, вже такий кластер є. Тут ще два кластери. Два, три, чотири, п'ять кластерів. П'ять кластерів на саджанці вже на маточнику. Ось така краса. Кому потрібні саджанці, звертайтеся на наш сайт Batkiv Sad. На осінь є велика кількість саджанців, більше тридцяти сортів. Тому будемо раді співпрацювати. Висаджуйте фундукові сади. На мою думку, це майбутнє України. Важко працювати з малиною, потрібно дуже багато людей на збір. Коли йде масовий збір, холодильники обвалюють ціну, люди вимушені продавати тому, по чому приймають холодильники. На горіх, зібравши, посушивши, може зберігатися два-три роки без втрати якості.
І продати його можна будь-коли, коли є ціна. Тому садіть фундукові сади. Ростуть вони, якщо взяти по практиці турків, більше ста років, плодоносять. Будете мати ви прибуток, ваші діти, внуки, правнуки. Розказували турки, що гектар саду під фундуком в Турції коштує сто двадцять тисяч євро. Так що це гарна інвестиція на майбутнє. Почала цвісти ожина. Вимерзла вона відсотків на вісімдесят в цьому році, тому врожаю великого не буде. А фундук? Фундук просто плодоносить. Є мороз, нема, йому все рівно. Він плодоносить, дає врожай, радує нас своїм врожаєм, якістю горіха. Так що задумайтесь, що садити. Такі у нас є берізки. Теж продаємо саджанці. Ну, а тут сад вже восьмий рік. Сорти каталонський, барселонський. В основному Косфорд, Веба цінний. Все плодоносить. Гарних всім врожаїв. Насолоджуйтесь плодами своєї праці. Всім здоров'я. Слава Україні!